Все, друзі, я вас вітаю. Українські і російські чиновники дійшли таки згоди. Все, я думаю, що тепер є основа для перемовин і а, попереду. А, що попереду? Давайте я вам прочитаю те, що заявив. Давайте ми згадаємо спочатку, що заявляли наші чиновники. І так, Мінську не буде. Повторення Мінську не буде. Чули ви це від наших чиновників? Від наших? Чули. Далі, наступне, це що зупинки бойових дій не буде, бо ворог накопиче, стане сильнішим і знову там і так далі. Коротше, зупинки бойових дій не буде. Чули? Чули. Ніякої заморозки фронту не буде. Чули? Від наших чиновників. Чули? Чули. А, наступне. Чули про те, що ми проти будь-яких там домовленостей, проти будь-яких можливостей перемовин. Чули? Чули. Ага. З терористами не домовляються і взагалі не домовляються ні з ким. Чули? Чули. Від наших чиновників. Я от недаремно вас запитую. Чули. А тепер я вам зараз прочитаю заяву постійного представника Російської Федерації в ООН Небензі. Готові? Готові. Повторення сценарію з мінськими домовленостями та заморозкою фронту не буде. Це повністю те, що хотіли, що просили, що вимагали, на чому наполягали українські чиновники. Виходить, все просто. Тепер українські чиновники і російські чиновники мають одну й ту ж саму позицію. Тобто вони схожі в своєму розумінні війни. Все те, що хотіли і просили українські чиновники і можновладці, все це пропонує зараз і Російська Федерація. Як вам подобається такий сценарій? Це все те, що вимагали наша влада. От, будь ласка, довимагались до того, що тепер, навіть якщо ми завтра скажемо про те, що ми хочемо вийти хоч на якісь перемовини, якщо ми завтра навіть попросимо не стріляти, як нам говорили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і, ймовірно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, якби хтось спробував дійсно реалізувати «давайте не стріляти», можливо, це дійсно могло би мати сенс і значення. Сьогодні ситуація настільки змінилась, що ворог відчув, як звір відчув кров, відчув, що він може Відчув, що в нього виходить захоплювати території. Подивіться останню карту Deep State і ви жахнетесь. Ворог постійно просувається, це раз. І друге, є е, ділянки ситуації на фронті, де все в кліщах. І ми з вами чудово розуміємо, що нічого не врятує деякі території від тимчасової окупації. Але всі бажання і всі мрії європейських, вибачаюсь, європейських, бачите, як я, оговорка по, Фре, по Фрейду, українських чиновників, всі ці забаганки і всі ці ідеї реалізовані. Тепер ніхто не говорить про зупинку бойових дій, ніхто не говорить про Мінськ, перший, другий. Пам'ятаєте, Мінську три не буде. Це ж наші чиновники говорили. Правда, ніхто з них не озвучує українському народові, а український народ не читає, а що ж там було в Мінську, Мінську першому та Мінську другому. Ви, напевно, здивуєтесь, але там були кордони не дев'яносто першого, але дуже близько до дев'яносто першого року. І там було те, що досягти нині військовим шляхом, ну, фактично неможливо. Там був кордон над, кордон дев'яносто першого, крім Криму, по Луганській, по Донецькій області. Потрібно було виконати деякі умови. Умови виборів, але Мінську два не буде, Мінську три не буде. Бо ніхто не виконує свої обіцянки. Ну і ця теза українських чиновників справдилась. Ви подивіться, які генії керують вами. Бо сьогодні і партнери, друзі, оті люблінські псевдотрикутники теж не виконують своїх обіцянок. Ніяких гарантій безпеки ніхто не дає. Ніякої зброї в таких масштабах, щоб хоча б оборонятись, немає. Фінансування також. Всі грають в свої інтереси і в свою гру. А ми наплювали на всіх. Ну не ми в даному випадку, чиновники наші. Наплювали на всіх, хто хотів зупинити бойові дії в дві тисячі двадцять другому році. Певні потуги були на початку двадцять третього року, а потім у нас була ілюзія швидкої перемоги. Пам'ятаєте? Ванька-встанька, чмобіки, проти нас воюють там зеки і так далі. Як це все піарилось в телебаченні і різними експертами. І як це все зайшло українському народу. А зараз маємо повний паритет. Ті не хочуть зупиняти війну, і наші теж проти зупинки бойових дій. Страждають тільки звичайні люди, звичайні діти, гинуть військові, мобілізуються, вириваються з життя люди, хтось вивозить своїх дітей за кордон, Все чудово. Все те, що обіцяли і в дві тисячі тринадцятому році, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Все те, що обіцяли. Схоже? Нам просто набрехали. Нас просто розвели. І продовжують далі нам брехати, маніпулювати і створювати ілюзію. А тепер ця ілюзія, як в сюрреалізмі, дійшла до своєї квінтесенції. Там і тут кажуть одну й ту ж фразу. Але ситуація від цього стає не просто небезпечною, а страшною. Не забувайте підписуватись, і я чекаю на ваші коментарі щодо того, хто може зупинити оцю страшну війну. Хоча би зупинити. Ми вже не говоримо про перемогу, про кордони дев'яносто першого року. Давайте хоча б вирішимо локальну маленьку задачу, яку ніхто не хоче вирішувати, а саме зупинка бойових дій.